А куди я її поставив, альо? Я навіть не здогадувався, що це буде настільки проблематично. <laughs> Мамо, зліпи мені сніжку називається. Ставте лайк, хто теж так робить. Це реально складно. Як рибка. Тин-тин-тин-тин. Ой. Всім привіт, ви на каналі Кубастік, і ви мені кинули челендж. Челендж називається «Малесенькі рученята». Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні цими маленькими ручками, судячи з ваших коментів, я буду збирати кубік Рубіка. Взагалі мало чого можна зробити цими маленькими ручками, а от як ними зібрати кубік Рубіка, я взагалі не уявляю. Тож давайте почнімо. Сьогодні у нас з нами Ярик. Ярик, поздоровкайся. Всім привіт. Стій тут. Де 5? Понятно, сьогодні він непривітний. Тож, давайте почнімо. Але почнімо з розпаковки. Кубік Рубіка в мене в коробці. Я звичайними руками своїми я можу зібрати кубік Рубіка за кілька секунд, але мені цікаво, скільки часу саме займе збірка кубика маленькими ручками. Такий сьогодні у нас відос, трошки розважальний, але тим не менш ви дуже сильно його просили. У мене тут, до речі, коробочка дуже цікава. На неї треба натиснути ось так пальцями. Тільки пальці в мене щось маленькі. О, в мене вийшло! Ярик бачив? Так, це нам тепер не потрібно. Так. Фух, я, якщо чесно, трошки переживаю і не знаю, як це буде виглядати, але давайте почнімо розбирати кубік Рубіка. Поки я буду його розбирати, я думаю, що якраз я трошки вже звикну до того, як можна крутити цей кубік маленькими ручками. Подивіться, подивіться, як він виглядає в цих долоньках. Просто наче він гігантський, знаєте? У мене вже був досвід збирати гігантські куби, але це трошки інше. Але порівняно з долоньками кубік дійсно великий. І долоньки чогось такі, ну, як вам сказати, слизькі. Вони не хапають кубік, вони його відштовхують, він вислизає з них. І тому, <laughs> як ви бачите, це дуже складно. Ой. Но, тим не менш, я спробую це зробити. Окей, дивіться, кубік вже майже розібраний. Я вам одразу хочу сказати, що це ще не все. <laughs> Це ще не весь контент, який вас сьогодні чекає. Дочекайтесь кінця відео, там я дещо придумав зовсім круте. Ярик вже в курсі, тому він знає. А ви поки що можете поставити лайк. Тож давайте спробуємо його зібрати. Але, звичайно, цікаво буде зібрати кубік саме на час. Тому в мене тут є таймер для швидкубінгу. Тільки є проблема. В мене ручки не працюють. Воно не натискається, тому натиснути придеться носом. Мабуть, так. Тому, народ, зараз почнеться контент. <laughs> Якщо ви готові, то, будь ласка, протисніть мені вподобаєчку. А я починаю. Носом натискаю на таймер. 3, 2.
О! Час пішов. Один. Так, зараз перше завдання – це зібрати хрест. І поки що я з цим справляюся. Боже, я ж не знаю, що буде вже на останньому етапі. Я там точно переплутаю всі алгоритми. Але до цього ще треба дожити. Я або геній, або мені пощастило, але разом з першим етапом я зібрав одну пару. Це називається X-Cross, якщо ви не в курсі. Слухайте, взагалі-то не так просто. А що я роблю? Господи, дебіл. Взагалі не так просто зібрати кубик Рубіка, а маленькими ручками це зробити взагалі, взагалі, взагалі не просто. <laughs> Коротше, отакої. Але дивіться, рухаюся непогано, начебто. Тільки пальці не слухаються мене, боже. А що воно? А куди я її поставив, альо? Ні, ну ви це бачили? Так, є. Тут треба подумати. Мабуть, краще так це зробити. Фу, я ніколи не думав, що це настільки важко. Знаєте, я в своєму житті збирав різні головоломки, і були навіть такі складні, що їх було фізично важко крутити так, що я аж міг спітніти або забити собі руки чи м'язи плечей. І в цьому випадку, незважаючи на те, що ручки маленькі, я теж втомляюся це робити. Мені чогось болять плечі. Ай! І кубик вислизає. Господи, коли я вже закінчу цей етап? Фу! Так. Що тут у мене? <laughs> Треба зробити якийсь алгоритм, але я розумію, що я його точно не зроблю. Буду робити в два етапи, або навіть в три. Ставте лайк, хто теж так робить. Це рибка. Бо на рибку похоже, бачите? Алгоритм теж називається рибка. Так, так. Фу, непогано. Знаєте, колись я... О, Ярик, що ти крутишся? Колись я збирав кубик Рубіка ногами, і це виглядало приблизно так само. <laughs> Я не зроблю це, мені здається. Це досить складний алгоритм, який я навіть двома руками звичайного розміру не можу зробити. Давай тоді так, тоді ми зробимо U-perm, якщо ми його зробимо. Раз, два, три. Давай, крутись. Фух. Я ще й поспішаю. <laughs> Тому не знаю. Чи зіб'юся, чи ні? Сподіваюся, що ні. Спочатку робимо так. Все, і останній алгоритм залишається зробити. Ну це вже легше буде. Тільки є проблема, я не дуже пам'ятаю, як він робиться. Так. Фу. Давай, давай. Так, так, і останній рух, останній рух, останній рух, боже. Стоп, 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 стоп. 3 хвилини. 21 секунда. Фух, якщо чесно, це реально важко. Я навіть не здогадувався, що це буде настільки проблематично. По-перше, я спітнів. По-друге, в мене болять пальці і ручки. І по-третє, а хіба великий кубик підходить під маленькі ручки?
Я гадаю, що під маленькі ручки нам необхідний кубік підходящого розміру. Тому все зайве прибираємо зі столу і барабанний дріб. Підтримайте мене в коментах, можете зараз простучати по столу, чи по носу, чи де ви там знаходитесь. Маленький кубік для маленьких ручок. Боже мій! Подивіться, це єдиний в світі такого розміру швидкісний кубік Рубіка. Дивіться, він виглядає в цих ручках досить пропорційно. Але є питання, як його розпакувати. Мені, до речі, пишуть в мій аккаунт в інстаграмі Кубастік 3D. Якщо ви не в курсі, це мій магазин головоломок. Так, це сталося. Я відкрив інтернет-магазин головоломок своїх власних, які я виготовляю на 3D-принтері. Тож тепер і ви зможете вирішити ті самі головоломки з моїх відеороликів. Просто перейдіть по посиланню в описі, знайдіть мій аккаунт в інстаграмі, який має назву Кубастік 3D. Виглядає він ось так. Це поки що звичайна сторінка в інстаграмі, але тут ви зможете переглянути фотографії та обрати будь-яку головоломку, яка вам подобається. А для того, щоб замовити головоломку, просто напиши нам повідомлення. Чекаю ваших повідомлень і буду дуже радий зробити головоломку саме для вас. Відправляю я їх особисто, тому я думаю, для вас це буде ще приємніше. Давайте вирішувати кубік. Так, це мій інстаграм, а це... О, а це таймер. Але у нас кубік досі запакований, дивіться. Треба його якось розпакувати. Просто я, звісно, це робив багатьма вже способами, але маленькими ручками. Ще ні. Так. Це зайве. А ось це... Господи. А! А ось це вже <laughs> тіло Боже! Реально подивіться, як цей кубік виглядає в руках. Він ніби створений під цей розмір. І, до речі, це ган. Я думаю, вам там видно. Так, але знаєте, що мені здається? Незважаючи на те, що цей кубік підходить по розміру до моїх ручок, все ж таки буде складніше його крутити і зібрати. Бо дивіться, він не такий зручний для того, щоб його крутити. Бачите? Тут не так легко схопитися за певну сторону, хоча тут я можу крутити не тільки верхню, але й можу намагатися крутити праву сторону і, можливо, ліву, бо тут якраз великим пальцем я... Ні, ліву не виходить, бо я ракал. Бо великим пальцем маленької долоні я якраз чіпляю за край. Бачите? Ось.
Добре, не завжди це виходить, це реально складніше, ніж я думав, але тим не менш ми спробуємо. Фух, як ви гадаєте, буде скоріше чи повільніше, ніж це було з кубіком звичайного розміру? Напишіть в коментарях, ви можете навіть вгадати, за скільки часу я це зроблю. А поки що, давайте я почну. Мені здається, що це буде ще складніше, тому ще цікавіше. Погнали! 3, 2, 1, поїхали! Я вже й забув, що тут треба крутити. Це сюди. Так, тут після кожного руху треба вирівнювати всі сторони, бо воно, бачите, крутиться не ідеально. Ще й дуже сильно тікає від мене постійно. Ось про що я кажу. Кожен раз всі сторони трішки плутаються. Давай. А, господи! Я вже, <laughs> а прикиньте, якби всі в житті так складали кубік Рубіка. Мамо, зліпи мені сніжку називається. Так. Боже мій, ви пам'ятаєте, за скільки часу я тоді зібрав перший етап? Ще й тоді був X-Cross, а зараз це зайняло 44 секунди. Це буде дійсно складніше. Я щось розібрав перший етап і навіть не помітив. Якби я зараз продовжив рухатися далі, воно би просто зламалося все, але я контролю вчасно все. Ну це так, це дійсно складно. <laughs> Я навіть не рекомендую вам цього повторювати. Навіть якщо ви зможете знайти такі маленькі ручки, краще збирайте кубік Рубіка звичайним способом, а ще краще вирішуйте головоломки з мого інтернет-магазину. Я вам казав, що я їх друкую на 3D-принтері. Це головоломки, які я друкую самостійно, тому я думаю, що ви оціните ту якість, яку я намагаюся добитися, якість обслуговування, якість всього, бо я роблю цей магазин з душею як для себе, так і для вас, щоб вам було максимально приємно отримати головоломку від мене. Всі вони ексклюзивні, бо вони такі самі, як в моїх відеороликах. Кубік все не складається і не складається, <laughs> якщо чесно. Боже, в мене долоньки пітніють зсередини, як би це не звучало. Давай, крутися, господи. Так, ну, ще дуже багато, якщо чесно. Це навіть складніше, блін, ніж збирати якийсь там кубік високої складності. Бо там складно зрозуміти, яку деталь куди треба ставити, а тут складно крутити взагалі. І ще є високий ризик збитися, а це дорогоцінний час, якого не хочеться витрачати. Дивіться, у мене зараз досить спритно виходить хапати кубік великим пальцем. Бачите, ось так я роблю. Клац. Великим пальцем за край. І що? І я щось не те зробив. <laughs> Поки я вам показував, зробив не той алгоритм, боже. Це так на мене схоже, якщо чесно. Ось, бачите? Дуже спритно виходить. Вже набагато краще. Це навіть схоже на рухи звичайними руками. Трошки.
Ну, може, десь так я і починав крутити кубік. Колись років 10 тому. А зараз я це роблю спеціально. Боже, це реально довго. Я спітнів ще більше. Остання пара залітає. Якби ж то вона залетіла, а так вона просто з комфортом, не поспішаючи розміщається. Ось так. Опа, все. Перші два шари, дивіться, зібрано. Все чітко. Ось так воно виглядає. Мені вже абсолютно пофіг на час, бо я розумію, що це буде точно не швидко. Але ось тут знову моє улюблене. 500 алгоритмів, щоб зробити один. <laughs> Боже, це реально складно. Слухайте, все більше і більше шарів збирається, але я втомлююся. Коротше, я не знаю, як ви це придумали. Як ви дали мені цей челендж, але він реально складний. Тож ви генії. Ви, звичайно, можете в коментах ще придумати для мене якесь цікаве завдання, не обов'язково пов'язане з маленькими ручками, і я намагатимусь його виконати, але <laughs> не думаю, що це вийде. Добре, я забув, як це робиться. Так, потім це сюди. Потім. Як рибка. Тин-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин. Бляха-муха, забув. Хай буде так. Це вже теорема чуєчки називається. Робиш, як відчуваєш. Слухайте, а я-то відчуваю все правильно. Дивіться, залишився останній алгоритм. Чи зможу я зробити його швидко? Ну, це питання. Долоньки пітніють. Вибачте. І я збився, звичайно. Схоже на те, що ось так це треба. Так? Чи ні? Ні-ні-ні, навпаки, це все правильно, це сюди. Боже, якщо я зараз зіб'юся, <laughs> я просто... Я здаюсь, я не буду <laughs> більше збирати. Так. Ну ж бо. Давай, Євгеній. Давай, ти зможеш. Боже мій. І я це зробив за 6 хвилин 35 секунд. Ярик, ти бачив це? Я не пам'ятаю, коли я востаннє складав кубік Рубіка за 6 хвилин. Хотілося б, звичайно, щоб це було 6 секунд, але тим не менш, я виконав ваш челендж. Сподіваюся, вам сподобався цей відос з маленькими долоньками. Тож ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Якщо ви хочете подивитися дійсно цікавий відеоролик про головоломки, то дивіться будь-яке відео на цьому каналі, окрім цього відео. І купляйте головоломки в моєму інтернет-магазині. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Скоро побачимося. Мої руки. Дивися. Зібрав. Цікаво, скільки буде звичайними руками. Боже, мені тепер здається, що я всемогутній.